Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Обережно тонка крига. Рибалкам нагадали правила поводження на льоду. Із першого січня наступного року у національному календарі щеплень може з'явитися вакцина від вірусу папіломи. Валентинки, цукерки, вітання. День усіх закоханих не пройшов повз полтавців. А тепер про це та інше більш докладно. Перший лід, перша у цьому сезоні зимова риболовля. Сьогодні на Ворсклу вийшло чимало рибалок, тому працівники рятувально-водолазної служби вийшли до них роз'яснювати правила поведінки на воді та роздавати пам'ятки про це. Побувала в рейді і наша знімальна група.
Обережно рибалки – перший лід. Щороку, як водойми вкриваються кригою, працівники рятувально-водолазної служби починають об'їжджати акваторію Полтави та нагадувати любителям зимової риболовлі правила поведінки на воді. Сьогодні на Ворсклі людей чимало. Чоловіки, яким вручили спеціальні пам'ятки, переконують, про безпеку знають.
Льод нормальний, ходить можна. Вон, бач, які, ну, ну такі от уже.
Рукой.
Та не рукою, тут воно видно, воно, воно ж ударив вон пішньою, воно видно. Отакий льод. Воно. вісім-десять сантиметрів.
А рибалка Віктор на зимовій риболовлі сорок років. Товщину криги він визначає жартома.
Якщо не провалився, значить хороший.
Якщо ж говорити серйозно, до цієї нехитрої справи полтавець підходить відповідально.
Ми рибаки, ми знаємо, коли можна виходити, коли не можна. Ми ж не дурні, я не хочу плавати. Перший льод, бачите, ось спасалки в мене спеціальні є.
А ними як?
Ну, ними це не пальцями вигрібати за льод, не дай Бог провалитися. А ось, ну, штир железний, хоп, і виліз на льод.
Перше правило безпечної риболовлі взимку – не можна збиратися поряд великими групами. Відстань між кожною людиною на льоду має бути від п'яти метрів.
Рибалкам забороняється пробивати поряд багато лунок, тому що міць льоду знижується і з'являється загроза провалу. Забороняється пробивати лунки в межах переправ через річку, через водойму, та завжди мати собі, при собі мотузку довжиною дванадцять-п'ятнадцять метрів.
Людині, що провалилася під лід, потрібно голосно повідомити, що ви йдете на допомогу. Наближатися до місця провалу потрібно обережно, лежачи, широко розкинувши руки, каже Михайло Білаш.
Підкладіть під себе дошку, лижу, щось подібне. Не наблизившись до місця провалу, подайте потерпілому мотузку, шарф чи щось подібне, чи Гілля якесь або лиж, лижу, або палицю від лижі, та намагайтесь дістати його на лід.
Якщо ж самі провалилися, головне не піддаватися паніці. Потрібно утриматися на плаву, уникаючи занурень з головою. На лід треба виповзати грудьми.
Нагадуємо громадянам, що небезпечний лід вважається, це якщо для одної людини це повинно бути не менше семи сантиметрів, і це береться нижній шар зеленуватого відтінку кольору льоду. Якщо це для переходу для громадян, це не менше п'ятнадцяти сантиметрів, і якщо для такого масового катання на ковзанах, це не менше двадцяти п'яти сантиметрів.
Візуально темний лід вважається міцнішим. Якщо білий, він крихкий, додають ДСНСники. Загалом від початку цього року на воді загинуло троє людей.
Міністерство охорони здоров'я України хоче включити вакцину від вірусу папіломи людини у національний календар дитячих щеплень. Зробити це планують із першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Щеплення будуть безкоштовні. Чим небезпечний цей вірус та з якого віку нині рекомендують розпочинати вакцинацію, дізнавалася Іванна Дімова.
В Україні планують запровадити безкоштовну вакцинацію дітей від папіломавірусу. З наступного року її мають включити в національний календар щеплень. Раніше батьки купували препарат за власні кошти. Тепер вакцина стане доступною усім, говорить лікар-епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Перцевий.
Національна технічна група експертів з питань імунопрофілактики визначила основною цільовою групою дівчат у віці дванадцять-тринадцять років. Наразі Н Т Г І визначила, що доцільно використовувати однодозову схему вакцинації.
Вірус папіломи людини досить розповсюджений, розповідає лікарка Марина Турчина. Він викликає появу канділом, папілом і бородавок, а окремі його штами навіть здатні спричиняти онкологічну патологію. Саме у дівчат цей вірус призводить до раку шийки матки. Тому важливо розпочинати вакцинацію до початку статевого життя.
Вакцинація розпочинається з дев'яти років і вона проводиться в два етапи. Вакцинація перша і вакцинація друга через шість місяців. Вакцинація дітей старше чотирнадцяти років проводиться в три етапи: нуль, через місяць і через шість місяців. Цю вакцину ми можемо зробити навіть до сорока п'яти років.
Зараз в Україні медики використовують дві вакцини проти папіломавірусу.
Це вакцина Церварікс, яка випускається бельгійською компанією і саме налаштована на профілактику саме проти онкогенних штамів шістнадцятого-вісімнадцятого, і є вакцина Гардасіл. Гардасіл містить в собі від чотирьох до дев'яти штамів. І ця вакцина випускається в Нідерландах, і саме цією вакциною можна, до речі, щеплювати хлопчиків.
А ще лікарі нагадують, якщо помітили у дитини новоутворення на тілі, не намагайтеся прибрати їх самостійно. Зверніться до дерматолога.
Сьогодні у Полтаві підписали меморандум про співробітництво між Полтавською обласною радою та громадською організацією «Центр соціальної адаптації». Мета співпраці – допомога в соціальному супроводі військовослужбовців та членів їхніх родин. Докладніше у наступному матеріалі.
Меморандум про співпрацю між Полтавською обласною радою та громадською організацією «Центр соціальної адаптації» підписали голова обласної ради Олександр Біленький та очільник громадської організації «Центр соціальної адаптації» Геннадій Мельниченко.
Положення цього меморандуму, якщо вони будуть виконуватися так, як ми бажаємо, значить це принесе користь людям.
Да, саме так, саме так.
Соціальна складова під час війни, вона дуже важлива.
Я вам теж дякую за підтримку нашого проєкту. Це проєкт Мінсоцполітики, який вже починає працювати на Полтавщині за, за ініціативи пана Євгена, за нашої ініціативи. Я впевнений, що ми його поширимо на всю Полтавщину. Сьогодні починаємо з Кременчуга, з однієї з військових частин, з військовослужбовців, членів їх родин.
Мета меморандуму – консолідація зусиль та здійснення заходів, спрямованих на захист прав вразливих категорій населення області та соціальний супровід військовослужбовців та членів їхніх родин.
Меморандум говорить про те, що ми співпрацюємо з обласною радою в плані виконання постанови Кабінету міністрів десять п'ятдесят по соціальному супроводу військовослужбовців та членів їх родин. Ми супроводжуємо в отриманні соціальних пільг, які гарантує держава для військовослужбовців і членів їхніх родин. Можна звертатися до нас в офіс, офіс номер п'ять по вулиці Короленка, сім, місто Полтава.
Проєкт вже стартував у Кременчуці та буде поширюватися на всю Полтавщину. Меморандум діятиме до кінця року.
Повноваження Полтавської обласної ради, актуальні конкурси для молоді та діяльність обласної асоціації органів місцевого самоврядування. Про це та інше сьогодні дізнавалися студенти різних вишів та коледжів Полтави у рамках другої хвилі стажування «Сила громади. Молодь в дії». Подробиці дивіться у сюжеті.
До Полтавської обласної ради завітали студенти різних полтавських вишів та коледжів. В рамках другої хвилі проєкту стажування молоді в органах місцевого самоврядування «Сила громади. Молодь в дії» вони дізналися про основні повноваження обласної ради, обласні програми та проєктні ініціативи. Йшлося й про актуальні конкурси для молоді на платформі «Смарт Регіон».
У дві тисячі двадцять третьому році був відновлений конкурс екологічних громадських ініціатив Полтавської обласної ради, який відбувається за співфінансування з обласного бюджету і з бюджету місцевих рад. У дві тисячі двадцять четвертому році на цей конкурс було виділено шість мільйонів гривень з обласного бюджету. У дві тисячі двадцять четвертому році було подано дев'яносто три проєкти, і близько тридцяти з них отримали фінансування і вже реалізовані.
Ознайомилися полтавські студенти із діяльністю та функціями обласної асоціації органів місцевого самоврядування.
В асоціацію на сьогоднішній день входить п'ятдесят сім громад. Взагалі у нас в області шістдесят громад, плюс, ви знаєте, чотири райони. Майже всі громади є членами нашої асоціації. Таких асоціацій в Україні всього п'ять. Асоціація створена була для того, щоб допомагати нашим депутатам на місцях, депутатам, сільським, селищним радам здійснювати свої повноваження.
До нас звернулися з проханням провести ознайомчі візити і стажування для молоді в органах місцевого самоврядування. Саме сьогодні тридцять три молоді людини Полтавщини завітали до Полтавської обласної ради для того, щоб дізнатися, що це за робота, з чим вона зв'язана, як проходять пленарні засідання, як депутати працюють в комісіях.
Стажування «Сила громади. Молодь в дії» реалізується за підтримки фонду ЮНІСЕФ в рамках проєкту «Розвиток потенціалу молоді у Полтавській та Сумській областях».
Від романтики у під'їзді до яскравих серденьок на вітринах магазинів, фасадах кав'ярень і в руках полтавців День Святого Валентина не пройшов повз наше місто. Докладніше про атмосферу Дня всіх закоханих у Полтаві розповідаємо у сюжеті.
Хтось це свято не визнає.
Я не роблю якийсь культ з цього свята. Типу, що особливо День Валентина, давайте будемо там якось супер вітати один одного або супер дарувати подарунки один одному, тому що е, для мене, в принципі, поняття любові, е, воно таке, що ми це маємо кожен день робити один одному.
А хтось із ночі розклеює сердечка в під'їзді, щоб порадувати не лише себе, а й сусідів. Святковий декор з валентинками навіть у ліфті. чотирнадцятого лютого майорять серденьками вітрини магазинів та фасади кав'ярень. Готувалися до Дня Святого Валентина завчасно, ретельно планували увесь декор, говорить менеджерка кав'ярні кондитерської Діана.
Так, ми випекли новенькі десертики, новинки до Дня закоханих, вже таке з полуничкою все, з фруктами, вже більш весняне. Е, Круасанчик новенький з'явився, з'явилися бенто-тортики в формі сердець, рожеві, тематично все. Е, Прикрасили кав'ярню.
У формі серденька не лише солодощі, а й чашки та цінники. Є й спеціальні пропозиції для закоханих.
У нас новеньке пакування також, такі стаканчики зробили, коробочки також тематичні, нові напої до Дня закоханих, все тематично. Також до Дня закоханих ми зробили зменшену версію нашого вишневого тарту, який всі так полюбляють. Такий на подаруночок вишневий цьом.
Там з сердечком, з надписом.
Зріс в День всіх закоханих і попит на букети з цукерок.
На День Святого Валентина більше вибирають букетики, тому що там більше всього і людям приятніше букетики, чим просто мармелад, на мою так думку. І в цей день людей повинно бути багато, тому що все ж таки Валентин, люди хочуть зробити кожному подарок. Букетики у нас з мармелада, з різного там, кислий, солодкий, також маршмеллоу. Маршмеллоу може бути і з джемом, і без.
Загалом полтавці та гості міста говорять, на святкування налаштовані, адже чотирнадцяте лютого – привід відволіктися від усього негативного.
Мені цей день подобається за те, що я можу його повноцінно провести зі своєю второю половинкою і приділити їй максимально час і увагу.
У мене нема з ким його відзначати. <laughs> Але, ну, взагалі так, прикольний вайб такий, кохання якесь в повітрі літає. Ще й сонечко сьогодні вийшло, то такий настрій гарний приводносить.
Цукерки, зробив подарунок дружині Рафаело. Купив їй. Квіти подарував.
В Україні активно почали святкувати День Святого Валентина у дев'яностих роках минулого століття. В цей день як молоді закохані пари, так і подружжя зі стажем дарують один одному валентинки та влаштовують романтичні вечори.
ДСНСники визволили собаку, який ніч провів у погрібі. У Диканці тринадцятого лютого ввечері тварина забігла до сусіднього приватного домоволодіння та впала до погреба завглибшки понад два метри. Скавчання пса господарі будинку почули лише вранці. Спочатку намагалися самотужки витягти несподіваного гостя, проте він був наляканий і поводився неспокійно. Зрештою, люди звернулися по допомогу до рятувальників.
Рятувальники, коли приїхали, вони спустилися і задобрили собачку ковбасою. Таким чином вони її підняли на поверхню. І відразу цей песик побіг до себе додому, він десь у сусідів там проживає, тобто в нього є господарі.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети виходять на сайті І Р Т П Л U A. Гарних вам вихідних, на все добре, все обов'язково буде Україна.